Чи міг легендарний Одіссей бути не просто вигадкою, а справжнім героєм, який жив тисячі років тому? Археологічні знахідки все більше вказують на історичне підґрунтя Гомерової «Одіссеї». На батьківщині Одіссея, острові Ітака, знайшли підземний резервуар із джерельною водою. Йому від 14 до 13 століття до нашої ери. Це вказує, що поселення контролювало ключові порти та водні ресурси регіону. Особливу увагу привертають дві давньогрецькі написи з пізньої елліністичної доби – «ΟΔΥCCEOC» та «ΟΔΥCCEI». Вони підтверджують культове значення Одіссея, можливо, позначаючи місця для поклоніння або паломництва. Найдавніші знахідки на цьому місці датуються кінцем V – початком IV тисячоліття до нашої ери. Це свідчить про його величезне історичне значення задовго до часів Одіссея та його легендарних мандрів. Межі між літературою та реальністю стають все більш розмитими. Як, на вашу думку, нові відкриття змінюють розуміння Гомерової «Одіссеї»?